Долучаємо Ілларіона Павлюка, очільника управління преси та інформації Міністерства оборони України. Вітаємо вас у цій порі.
Вітаємо.
Вітаю вас.
Говорячи про...
Чи мене добре чутно?
Ми вас чуємо, бачимо, все в порядку. Ставимо вам перше запитання. От говорячи про Рамштайн, Ллойд Остін, очільник Міноборони Сполучених Штатів, в онлайн-форматі, відкриваючи це засідання, зазначив, що тоді, коли Росія там занурюється в ізоляцію, понад 50 країн активно допомагає Україні. І, власне, цей формат буде розширюватися і надалі. В той же час він закликав дедалі більше допомагати озброєнням, зокрема снарядами, системами ППО і, власне, запалами до них. Як ви оцінюєте цю зустріч? Чи є, в принципі, різниця між очною або онлайн формою спілкування?
Угу. Дивіться, я вже казав, що, власне, дуже важливо, що Рамштайн – це саме робочі зустрічі, тобто це не декларативні зустрічі, це зустрічі, де відбувається дуже предметна координація робочого процесу, і тому, власне, потрібні і онлайн, і офлайн зустрічі час від часу. Я би не порівнював, не казав, що одні кращі, одні гірші, тому що для такого процесу, власне, і так, і так зручно. Сьогоднішня зустріч була онлайн, і це абсолютно не заважає цьому процесу. Ключове, що кожного разу партнери звітують, що зроблено по кожному з напрямків. Україна наголошує, які потреби є ключовими в найближчий час, є незмінні якісь потреби, які лишаються з Рамштайну в Рамштайн вже кілька місяців. Є ті, на які ми робимо окремий акцент кожного разу. Сьогодні, зокрема, багато говорили про дрони, зокрема і FPV-дрони. І, до речі, важливо, що одразу після закінчення зустрічі міністр оборони, власне, підписав лист про створення коаліції дронів, куди вийшли, підписали 8 країн ще. І сьогодні ж було підписано лист про створення коаліції протиповітряної і протиракетної оборони об'єднаної. Там 15 країн, включно з Україною. Тобто ключовий результат, напевно, що у нас є підтримка, особливо на фоні вчорашнього рішення Сената Сполучених Штатів. Власне, це дає всі підстави говорити, що підтримка непохитна і продовжується.
Про зміну формату останнім часом говорять в контексті Рамштайну, так, хочуть інтегрувати до НАТО, саме про це пишуть засоби масової інформації, так, зокрема і напередодні сьогоднішнього засідання, нібито НАТО розглядає можливість взяти на себе координацію постачання зброї України. Чи дійсно розглядаються зараз такі варіанти, і якщо так, то що в такому контексті може змінитися для України?
Таке обговорення йде. Справа в тому, що НАТО як організація до цього займалася, власне, нелетальною допомогою, а «Рамштайн» – це робоча група, яка об'єднує країни, власне, які пов'язані двосторонніми та стосунками з Україною. І, власне, оскільки і так всі члени НАТО є учасниками групи «Рамштайн», де, як ви знаєте, країн більше, ніж учасниць НАТО, то обговорюється, власне, просто механізм, щоб координувало це все НАТО як організація. Чи це, власне, і йде обговорення, якщо це зробить процес допомоги України більш скоординованим, кращим, ефективнішим, то, напевно, таке рішення приймуть. Власне, про це і мова.
Ну, врешті, якщо говорити про от ці заклики, зокрема і пана Сирського, там про зміну технологічного ряду в війні, і пана Умєрова, і Буданова, які там долучалися до формату, і ось Ллойда Остіна, і про які підсумки можна говорити, тому що, ну, в попередніх Рамштайнах там були створені там певні конкретні тематичні коаліції. Що було напрацьовано тепер?
Я на початку вже сказав, що, власне, сьогодні прямо після Рамштайну була підписана коаліція, яка стосується, власне, технологічного напрямку дронів. І дивіться, напевно, правильно, скажімо так, коректно відповісти так, що я особисто присутній вже на якому третьому чи четвертому Рамштайні, і кожного разу все більше говорять про високотехнологічні засоби ведення війни. Це не значить, що ми маємо можливість відмовитись від більш традиційних снарядів чи ракет. Але точно фокус зараз дуже пристальний, власне, і до дронів. Зокрема, коли прямо паралельно з цими процесами міжнародної координації допомоги України відбуваються такі процеси, як чудова, успішна операція Головного управління розвідки, де, власне, 5 морських дронів знищують корабель, яку вартість якого оцінюють приблизно там 70 мільйонів доларів і більше. Це очевидно, і очевидно і Україні, і нашим партнерам, що треба фокусуватися на високотехнологічних способах ведення війни.
Про ситуацію на фронті ще хотілося б у вас розпитати, зокрема в контексті нещодавнього візиту міністра оборони Рустема Умєрова і головнокомандувача Збройних сил України Олександра Сирського. Вони відвідали командні пункти оперативно-тактичного угруповання «Донецьк», в зоні відповідальності якого такі напрямки, як Куп'янськ, Лиман і Авдіївка. І, зокрема, говорили про те, що готують скоординовану відсіч ворогу. Чи можемо зараз роз'яснити, що конкретно малося на увазі, чи плануються на цих напрямках якісь зміни з того, що можна розповідати в межах ефіру?
Ну, звісно, не можемо роз'яснити. Ну, на жаль, я сьогодні тільки з колегами-журналістами мав цю розмову. Все найцікавіше, що може розповісти Міністерство оборони, засекречене. Значить, ця поїздка надзвичайно такий важливий елемент, по суті, представлення нового головнокомандувача, коли міністр оборони з головнокомандувачем їдуть безпосередньо в бойові бригади, в підрозділи поспілкуватися з військовими. І це, скажімо, дуже важливе для того, щоб не просто знати, а безпосередньо почути, побачити, що потребують захисники безпосередньо на лінії зіткнення. Я вам скажу, що сьогодні була за підсумками цієї поїздки велика нарада Міністерства оборони, і, власне, де мова йшлася про те, наскільки всі ми, хто несе службу в Міністерстві оборони, маємо бути сконцентровані на тому, щоб наша робота якось впливала в кінцевому результаті саме на підрозділи, які на полі бою. Звісно, що я не можу розповідати, які там визначили ключові там точки, де потрібна підтримка і так далі. Скоординована відсіч, звісно, готується. Тут важливо сказати, що є спільне бачення і спільне розуміння всіх основних викликів, над якими треба працювати. Воно спільне і в Генеральному штабі Міністерства оборони, і у наших партнерів. І тут робота ведеться. Найкраще, коли про неї першими дізнаються вороги.
Пане Іларіоне, спасибі за те, що долучилися і поділилися, зокрема, першими подробицями засідання «Рамштайн». Так, Ілларіон Павлюк, начальник управління преси та інформації Міністерства оборони України, був нашим гостем.